Журі. Отже, задачу я віднесла до розділу «Неповнолітні як суб'єкти цивільних, сімейних і трудових, адміністративних і кримінальних правовідносин». І тема уроку – це у нас адміністративне правопорушення, кримінальне правопорушення.
Я вас трошечки переб'ю. Скажіть, будь ласка, де ми можемо... А, все, завантажено. Ви нам не показуєте, да?
Я завантажила, можу продемонструвати.
Да, краще, щоб ми бачили, ну на слух ми...
Так,
Краще, щоб ви завантажили, щоб усі члени журі зразу бачили. Прямо ваш матеріал.
А, добре, зараз,
Угу.
Так, вмикаю. Скажіть, презентація ще не йде, йде зараз. Отак. Дивіться. Ось так видно, скажіть, будь ласка.
Видно все. Дякую.
Все. Так, отже, тема уроку – це адміністративні правопорушення, кримінальне правопорушення, його види і адміністративна та кримінальна відповідальність неповнолітніх. Отже, функція даної задачі на уроці – це перенесення теоретичних знань з кримінального права у площину практичного застосування. Аналіз даної юридичної ситуації сприяє закріпленню навичок роботи з нормативно-правовими актами, вміння оцінювати життєві ситуації з точки зору дій правових норм і надання аргументованих логічних висновків. Хочу зазначити, що розв'язування юридичних задач – це є обов'язковим компонентом навчання. Юридичні аналізи задачі в залежності від складності можна аналізувати на будь-яких фрагментах уроку, але дана задача аналізувалася <laughs> в основній частині уроку. Хочу зазначити, що також учні необхідно володіти алгоритмом аналізу і розв'язку юридичних ситуацій. Ну, алгоритми можуть бути різні, я пропоную ось такий. Це аналіз ситуації та встановлення юридично значимої інформації, встановлення нормативних актів та конкретних правових норм, які регулюють дані відносини цієї задачі, і відповідь на поставлені питання, які були поставлені в задачі. Які виокремлюю юридично значиму інформацію в задачі. Це Кононенко та сусід, які у нас є фізичні осудні особи, оскільки володіють мисливськими рушницями. Це конкретна у нас смерть грибника внаслідок розстрілу з однієї із рушниць, відсутність підтвердження експерта, з якої рушниці був зроблений постріл смертельний, і зазначить, що конкретно Кононенко та сусід в своїх діях передбачали не вбивство, а полювання на ведмедя. Які помилки були допущені учнем? Зараз я ще порівняти.
Отже, помилки допущені учнем. Учень пише в ситуації, що умисне вбивство, вбивство з необережності, оскільки не передбачалося вбивство грибника. Відсутність, учень зазначає, що було вчинено в стані сильного душевного хвилювання. Це також спростовуємо, оскільки після того, як Кононенко побачив ведмедя, він встиг, ну, на його думку, побачив ведмедя, він встиг піти додому, поговорити з сусідом, взяти рушницю, тобто можна було б думати те, що він бачив. Об'єкт вказується вбитий грибник, життя людини. От зараз вже сиджу і думаю, і аналізую, що можна ще додати об'єкт, це у нас стосовно вимог полювання. Зараз я його обдумаю, ще додам. Об'єктивна сторона – це у нас зазначає учень, це вбивство грибника, але об'єктивна сторона передбачає вказання на конкретні дії та наслідки. Тому в даній ситуації це буде суспільно небезпечна дія, яка призвела до загибелі людини. Ну і можна додати у нас факультативні моменти, це час, коли відбулось ранок, місце, це ставок неподалік селища, і знаряддя, з чого було зроблено постріл, це рушниця. Суб'єктивна сторона. Необхідно вказати, що це вина у формі необережності, оскільки особи не передбачали настання суспільно небезпечних наслідків, а конкретно смерті людини. Але повинні були це передбачити, тому я визначаю це як злочинну недбалість. І вина у формі необережності. Про співучасть, на мою думку, мова не йде, оскільки взагалі на меті не стояло скоєння протиправних дій стосовно вбивства людини. Але що стосується порушення правил мисливства, полювання, вимог до полювання в встановлених місцях, ну тут і вбивство на замах, вбивство та замах на вбивство передбачають умисне скоєння злочину. Так, це помилки, які я виявила. Визначення правомірності дій або правомірного шляху виходу із запропонованої ситуації, кваліфікація подій. Отже, я зазначила, що зважаючи на ситуацію, то можна говорити про вбивство з необережності та недотриманні правил полювання біля населених пунктів.
Але зважаючи на те, що особа не буде притягнута до кримінальної відповідальності, доки її вину не буде доведено в законному порядку, то треба зважити, що експертиза не довела, що постріл був скоєний з конкретної рушниці або Кононенка чи сусіда. Тому в даній ситуації конкретно притягнути когось до відповідальності неможливо, оскільки не можна довести, хто конкретно здійснив цей смертельний постріл. Але в той же самий час Кононенко і сусід будуть нести відповідальність за порушення вимог щодо полювання у невстановленому місці. Тому ось тут до об'єкту правопорушення можна донести життя і порушення вимог полювання в невстановленому місці. Я сформувати, <laughs> я сформую. Так. Угу. І за це покарання може бути це адміністративна відповідальність у вигляді штрафу та позбавлення мисливської ну, там, ліцензії, дозволу, що надається. І якщо буде доведено вину одного із чоловіків, що саме з його рушниці було здійснено цей смертельний постріл, то він нестиме відповідальність за скоєне вбивство з необережності, як я говорила, злочинна недбалість. Отже, з виявлення помилок, які були допущені учнем, можна сформулювати певну корекційну роботу. На мою думку, вона повинна виглядати наступним чином. Ну, перш за все, це звернення уваги на типи помилки, які були допущені. Це або недостатнє розуміння алгоритму вирішення юридичних ситуацій, або прогалини у роботі з юридичними документами. Тому, відповідно до цього, і буде створено алгоритм. Якщо прогалини в алгоритмі відпрацювання вирішення юридичних ситуацій, то необхідно практично це відпрацювати під час вирішення типових схожих ситуацій, де б виділялися склад правопорушення. Якщо це робота з юридичними документами, то необхідно поглибити цю роботу з юридичними документами, але щоб заакцентувати увагу на конкретні моменти, необхідно ставити питання перед опрацюванням документа до нього, тобто на що повинен звернути увагу учень, коли буде опрацьовувати його. Також хочу зазначити, що якщо складність якихось конкретних правових знань, а це також можна до документів застосувати, я б запропонувала таку вправу, вона мені дуже подобається, це тестування з обґрунтуванням. Коли учням дається якийсь тест з варіантами відповідями, вони обирають правильну відповідь, але підкріплюють це посиланням на конкретну статтю, в якій зазначається, що ця відповідь саме буде правильна.
Якщо виникають проблеми з правовими поняттями, там замах на вбивство, вбивство з необережністю, вбивство з необережністю або умисне вбивство, то можна попрацювати з цими поняттями, виокремити їх, виділити головні складові і, наприклад, порівняти. Також зазначу, що задача, на мою думку, є достатньо складного рівня, і її можна запропонувати вирішувати у нас групою, об'єднати учнів у групи для вирішення. А якщо таку задачу не можна запропонувати, наприклад, кожному учню, то розділити її на складові, тобто підібрати завдання, які б відповідали саме знанням, вмінням конкретного учня, запропонувати по рівнях, тобто розділити на складові ці задачу, і кожен би учень, наприклад, би обрав для себе, якого конкретного рівня він возьме опрацьовувати цю задачу і вирішувати її. Ну і можна запропонувати також використовувати різні прийоми в залежності від того, яку поставимо ми досягнути мету. Дякую.